Спочатку ставиш лайк, а тоді вже дивишся відео? Красень. Панове, всім привіт! Після потужного пак-опенінгу, який ви могли побачити у попередньому відео на моєму каналі, ви пам'ятаєте, що в мене залишилося чимало високого рейтингу антрейдом дублікатами, і дівати їх вже було нікуди. Треба було отримати якесь СБЧ, а потім гравець місяця Мбаппе так і не виходить поки що. Ну і глядачі на стрімі дивились на це все та й просто підштовхнули мене до думки про збірку 88 плюс легенди Middle Prime або World Cup. От і знову я взявся випробувати своє везіння. Тим часом в англійській прем'єр-лізі Фулхем продовжує боротьбу за єврокубкову зону, і сьогодні ввечері вони прийматимуть Тоттенхем, прямого конкурента в боротьбі за ці позиції. Ну і так, Мудрик не грає, Зінченко не грає, Миколенко не грає, можливо, не настільки цікаво дивитися буде чужий для нас матч, але якщо закинете свій прогноз на Favbet, то стане точно цікавіше. Посилання у закріпленому коментарі під відео. Успіхів! Ну і як це часто буває, перед тим як покажу свою легенду, спочатку до вашої уваги легенди моїх підписників, вони давали мені шейрплей, і я відкривав їхні паки. А клуб тут бідненький. Перша легенда на сьогодні пішла. Італія. Ой, це Мальдіні. Канаваро. Ой. А я щось не хочу вже збирати. Центрального півзахисника тягнемо. Ой-ой. Як не один, то другий. Але Бутрагеню. Бутрагеню це добре, що не Торрес чи якийсь Рауль. Бутра насправді це є хороша картка. Шкода, що 3 на фінтах, а не 4. 5 на вікфуті я пам'ятав. Пірес тебе вже тут? Антрейд, нічого собі. Як він тобі? Бачу, результативний. Атака цікава. Центр поля слабкий, захист під питаннячком. Нідерланди, гоп, і Німеччина. Лотар Матеус, це прайм, наскільки я пам'ятаю, 93-й. Стати дуже солідні. Враховуючи те, що в нього в центрі півзахисту такі собі карточки, це круто, можна привітати. Якір йому, щоб стрибав і силу підтягнути, бо біжить і так добре. Йой, бідося. Але Лусіо Марвел. Але чекайте, в тебе легенд купа є в запасі, чого ти не використовуєш? Кафу, там, Кантона. Зараз тут легенда, яка точно не розчарує цього власника клубу. Зараз йому ще R9 до Лусіо лінком бразильським. Англія. Ой, Френк Лемпард. Я аж розчарувався за нього. Вау. Герой Арсеналу тут є Зінченко. Цікава команда. Така от добротна, трохи вище середньої. Цікавенька, але голкіпер це біда. Може, Сар тобі потягнемо, га? А тут Аргентина. Якийсь Рікельме? Ой-ой. Це катастрофа. Мойзе Кін і Ді Марія тут і Капдевіла такі слабенькі випадаючі.
Бразилія, нарешті Бразилія, це Гаррінча. Ого, я не пригадаю, в нього справа хто був? В нього був Дембеле. Гаррінча йому влітає, Джерізні в нього не було. То є серйозно? То є серйозно, він десь під мільйончик може бути, хіба ні? 500, 600. Карім Бензема. У Бікбро, як і у мене, така ситуація, що приємно вразити складно, але EA спробують. Замість Замброти кажеш, когось хочеш освіжити, Кафу тобі чи що? Опа! Уф. Уф. Голет то CM, Кройф то CF, ну і Сар це голкіпер. Не пощастило. Баї тільки поганий. Всі решта грати можна. Ой, Чехія, ой, голкіпер. Не знаю, чи добре те, що не Недвед, але сумніваюся, що тобі там Петр Чех потрібний. І завжди якось почуваю себе незручно, коли голкіпер волкаутом виходить і починає фінтити, ніби це польовий гравець. Ну так, непогано. Але Філіпс це не серйозно зовсім. Іспанія, ну єй, ну що це таке? Фернандо Єйро, 71 швидкість. Цікава команда, але яскраво вираженого страйкера нема. От зараз би його було файно спіймати. Ну, Португалія. О, World Cup, до речі. Ой, Італія. Правий бек. Правий бек Замброта — це хороша картка. Я би таку сам хотів побачити, наприклад, бо думаю, що він був би прикольнішим, ніж мій Далот. Тут можна і привітати. Настав час для моєї легенди. Дивлячись на мою основу, чи може там влетіти щось туди, га? Поїхали, дивимось одразу. Нідерланди, там якісь Бразилія. Ану, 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 ану. Франція? Кантона? Ну, в мій клуб. Він не згодиться, він знову показав те, що показував Канте, і те, що має показати Мбаппе. Але Мбаппе я поки Team of the Year не бачив ні в якій версії, крім оренди. Кантона. Взагалі непогано, але для мого клубу... Для ваших клубів я підозрюю, що він був би класним. От ще би був Prime. Prime це би вже було серйозніше, там плюс 4 швидкість одразу, то вже і на суперсаба міг би виходити. А так, на замінку я не думаю, що зі швидкістю 85 зайде. Кантона, middle версія. Нічого фантастичного, але й провалом це не назвеш. На ринку понад 700 тисяч такий коштує для якогось складу середнього чи трішечки кращого. Можливо, він би навіть дуже був бажаним, але в моїй команді такому важко знайти місце, та тим не менш у FUT Champions я його закинув і зараз до вашої уваги лише хайлайти самого Кантона, коли він відзначався асистами і забитими голами. Таких трошки та й було.
О! Файний асист від Кантона, я вже побоявся, чи не засильно пробив Жіноля, але поперечний м'яч все-таки влітає у ворота. Ну що, Кантона, зараз твій вихід. Але то треба давати вже буде зараз пас. Він це і робить, і це два асисти для Кантона в дебютному матчі. Окей. Добре. І Кантона, Кантона, Ерік! Ерік! Ближній! Чудово. Встиг смикнути голкіпера. Суперник у протилежний від мого удару кут. І Жиноля з'їдає накату. Жиноля! Жиноля! Давід Жиноля чудово розібрався. І на Кантона Ерік приймає. Як? Як він поставив спину? Ай. Добре, Кантона. Оу. Оу. Але пас він файненький врізав такий, ну. Моя відповідь. Жиноля. Проти нього Мальдіні. Давід Жиноля, Давід Жиноля, Давід Жиноля, Давід Жиноля перекидає.
No.
І голом то все ся закінчило. Ерік Кантона. В потрібному місці, в потрібний час і з дуже якісним ударом варто відзначити. Бо він так збоку. Поганий пас. Оу. 2-0 Кантона. На виході FIFA завжди прикольно з лонгшотами. Можливо, прайм-версія Кантона хоча б трішечки конкурувала з Мбаппе чи Жиноля, але мідл не має таких шансів, як на мене, та все ж пограти з ним було цікаво. Я б сказав, що в цій версії Кантона це такий собі Жиноля на мінімалках. Він масивніший трохи, потужніший трохи, ну і все, що робить Жиноля, Кантона робить повільніше. Ну і неробоча нога все-таки на 4 зірки. По статистиці варто відзначити, що матчів було не 10, а 8, тому що 2 з 10 у FUT Champions мені злили. О, так, ледь не забув. Табличка для тих, хто досі думає, чи збирати йому таке СБЧ. Мені здається, цього разу EA більше хочуть з нас висмоктати рейтинг, ніж нагородити якимось цікавими карточками. Але це лише моє враження. Рішення завжди за вами. На цьому все. Якщо сьогоднішнє відео вам сподобалось, обов'язково поставте лайк і напишіть в коментарях, що ви спіймали. Роналдо, можливо, Пеле, Кройфа, Еусебіо чи якогось Гулліта. А? Почуємось, побачимось, бережіть себе.